В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Ісус Христос є незадоволений людьми. Каже, я Іван Хреститель, ви незадоволені, Син Божий прийшов у цей світ, і ви незадоволені. Чому ці люди незадоволені? Тому що вони не впізнали Божої любові, тому що вони не розпізнали Божу волю. А яка є Божа воля Господа Бога щодо нас? Апостол Павло відповідає, що воля Божа – це є святість наша. Господь хоче, щоб ми стали подібними до Нього, щоб ми себе освячували. Як ми можемо стати подібними до Бога? Де ми можемо зустріти Ісуса, щоб стати святим? У молитві, у церкві, у святих тайнах, у наших ближніх. Ми можемо зустріти Бога у Святому Писанні, у Слові Божому, зустрічатися з Ним і освячувати себе, наповнювати своє серце любов'ю і нести цю любов до наших ближніх, свідчити своїм життям, що Господь Бог є зі мною. І ця любов криється в дуже малих речах. Наприклад, я допоможу батькам зробити якусь працю, помити посуду, чи прибрати у хаті, чи я зроблю домашнє завдання, прийду зі школи і відразу зроблю, щоб батьки мене не заганяли робити, але сам зроблю. Чи, можливо, я підійду до тата, до мами і скажу, я вас люблю, і обніму їх. І це також буде вияв любові, і це також буде ділення Божою любов'ю з нашими рідними. Чи зателефонувати до друга, якого нема в школі, і запитати, де ти, що сталося з тобою, чи все гаразд з тобою. І це також вияв є любові. Чи йдемо ми по вулиці і бачимо когось засмученого і подаруємо свою посмішку. І це також є вияв Божої любові. Як бачимо, наше життя криється у малих речах. Отож, любімо, не носімо якогось гніву в нашому серці, якихось образ, але будьмо з Богом, а Бог буде допомагати нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!